Футбольні команди чотирьох військових частин взяли участь у благодійному турнірі сім на сім. Першими на полі зустрілись спортсмени двадцять шостої артилерійської та тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації. Із рахунком чотири один перемогу здобула двадцять шоста бригада. Капітан Константин Нестерчук каже, попри складну підготовку до турніру, вони з командою задоволені, що змогли достойно себе показати.
Почти нікого немає у нас. Хто є, зібрали, так от, отак і готувалися. Виступили, от, на, пригласили нас на цей цікавий турнір. Дуже подобається атмосфера, стадіон, взагалі, як бомба.
Наступними на поле вийшли прикордонники та нацгвардійці. Хоч команда Нацгвардії вже має досвід участі у футбольних турнірах, її гравці зізнаються, для них найважливіше – грати для власного задоволення та відчувати командну атмосферу.
Завжди до перемоги йдемо, але налаштовані в благодійний турнір все-таки вийти, пограти. Будемо боротися за перші місця, а там вже як буде.
Команда в нас виключно з військовослужбовців О К П П «Київ». Тривала деяка підготовка до цього турніру. От, подивимось, що ми покажемо на поле. Найголовніше – це атмосфера і прийняття участі в турнірі.
Подію присвятили до Дня батька, аби привернути увагу до ролі захисників не тільки як воїнів, а й тих, хто залишається опорою та прикладом для своїх родин. Реалізувати захід вдалося на спортивній базі футбольного клубу «Полісся», які спільно з благодійним фондом бі джі ві виступили організаторами турніру.
Полісся надало базу, надає всі умови, в принципі, де після нього буде певний фуршет також і вручення подарунків. Тобто кожна бригада, яка сьогодні грає на турнірі, в них, який би не був би результат, кожен із них отримає приз.
Ідея турніру втілювалась у життя довгий час, а мета події – підтримка ментального здоров'я військовослужбовців шляхом створення здорової конкуренції на футбольному полі.
В рамках даного турніра в нас є призовий фонд в розмірі чотириста тисяч гривень. Після сьогоднішніх матчів всі отримають від нас якби благодійний внесок в розмірі ста тисяч гривень, і ми зможемо також щось додатково на ці гроші закупити для цих військових частин. Тому, звичайно, у нас будуть переможці, але з призами сьогодні підуть абсолютно всі.
Слава Україні!